Нарости вас своїм досвідом, власне, сьогодні продемонструю свої напрацювання. Отже, інструментом роботи вчителя є прийоми педагогічної техніки. Педагогічні прийоми, які забезпечують реалізацію принципів навчання, я зібрала в каталог, з яким ви можете ознайомитися на моєму блозі. Планування уроків теми, що вивчається, я здійснюю не окремо від уроку до уроку, а планую весь зміст теми цілісно. А ось це ж саме календарне планування. Але в змісті кожного уроку продумані форми роботи з учнями. Педагогічні прийоми підібрані таким чином, аби забезпечити впродовж навчального заняття, реалізацію всіх принципів навчання. Окремо зауважу, що зміст теми більше того, форми роботи, домашні завдання, в тому числі і творчі, повинні бути відкритими для учнів. Діти повинні чітко уявляти, що вони вивчатимуть впродовж теми. Давайте зайдемо на сторінку учнів сьомого класу. Хімію сьомим класу я почала вивчати в другому семестрі дві години на тиждень. Ось так діти знайомляться з темою та її змістом, домашніми завданнями. А ось хочу звернути вашу увагу тут же на сторінці розміщений базовий листок контролю. Як бачите, це перелік базових термінів, які учні повинні опанувати обов'язково. За цим базовим листком, як ближче до кінця вивчення теми, в різних формах проводжу як закріплення, так і контроль з місця. Тим не менше, вони повинні опиратися і базуватися на реалізації принципів навчання впродовж навчального процесу. Основними принципами навчання є принцип свободи візну. Не народжується і правом набирати, і ми, як вчителі, повинні забезпечувати за право процесі навчальної діяльності. Принцип відкритості. Принцип зворотного зв'язку. Вчитель повинен впродовж уроку відчувати атмосферу класу, відчувати настрої дітей, відчувати рівень знань, рівень можливостей і таким чином постійно перебувати в діалозі з дітьми. Принцип діяльності. Один з основних принципів. Принцип Оскільки саме принцип діяльності забезпечує якісний процес навчання. Принцип доцільності. Навіть найкращі методи форми і засоби навчання, самі сучасні, самі креативні, самі інтерактивні, повинні бути доцільними в цій темі, на цьому уроці, на, цьому, на цій частині уроку. Інакше навіть найкращі підтримні форми роботи не будуть давати очікуваного результату. Метод практичності, то я майже доводи маю, я стверджую і наполягаю нам, педагогам, вчителям хімії. Потрібно абсолютно відійти від прийденої хімії. Прийдемо я беру і вважаю, це такий підхід до докладання хімії, коли ми тільки з дошкою край, пояснюємо, в якому середовищі в агносімі, в якому середовищі вищі влагнути сіміє. Стати хімії, тому обов'язково під час руку повинен бути присутні е практичності. І завершує е всі принципи принцип високого коефіцієнту корисного дії. Перейдемо власне, до навчання допомогти процесу. За порукою успішності, перш за все, є мотивація учнів. Тож з які ж форми роботи, які педагогічні прийоми доцільне для, для цього використовувати. Їх є кілька, міра їх доцільності визначається змістом. Темною і завданою уроки. Одним із таких методів є метод відсрочення відсоченого. Зверніть увагу з пані. Відтягнуть вас органічна хімія. Діти, що може поєднуватися з цих рекламник? Правильно гіцарин, але ви не дві розуміють, чити панцарі буде напередодні, а й вже твої аж кінці урок. Продовж урок. Якщо перед ними знаходяться всі ці предмети, вони постійно їх бачать, постійно них дивляться. А вчитель крок за кроком відводить їх до того, що об'єднує всі ці предмети. Декілька прикладів. Що об'єднує ці предмети? Це переробки нафти. Продукти, продукти переробки нафти. Що може об'єднувати ці предмети? Споріка, споріка, споріка. Карбонати, споріка. карбонати, правда? Але зацікавити учнів. На початку уроку можна не лише якимись предметами. Це можуть бути проблемні завдання, поставивши їх перед учнями, вчитель змусить учнів вирішувати їх медов цілу уроку. Наприклад, ми, вивчаючи курс органічної хімії, наголошуємо учням, що характеристична група впливає на властивості всіх речовин класу. Наприклад, карбоксильна група визначає властивості кислоти. Карбонільна група визначає властивості андигітів. Гідроксильна група визначає властивості. Первому стверджуємо. Спирти мають гідроксильну групу, феноли мають гідроксильну групу. То чому ж тоді спирти не електроліття, а феноли електролідів? Це проблемне запитання, яке учні можуть вирішувати впродовж колоки, разом з учителем. Таких питань, і вони всі, до речі, є дивергентні, їх можна відібрати безліч, можна підібрати на будь-які уроки. В принцип пісочна відкладка можна використовувати не лише на початку уроку, а його також можна використати в кінці, задавши запитання дітям. Дивує. Я маленький такі великі учі здивувана. Споріднена до неї фантастична добавка. Чарівна паличка. Дуже доречно вносити уроки річення хімії, але менти фантастичності, алементи здивування. Вони завжди піднімають емоційний стан учнів і дозволяють їм на зовсім іншому рівні сприйняття. Відчети матеріал, який потім буде подаватися вчителям. Ну і зрештою, ще один засіб, який діє без відмови, називається приваблива цікаво. Умовою є лише, лише те, що приваблива ціль повинна знаходитися в сфері інтересів учнів. Для вас я заготовила також привабливу ціль після закінчення нашого заняття. І із вас, той, війні, з вас зі мною співпрацювати примає дискітерічних з на східні. Це приваблива це для вас, тому запрошую співпрацю. Під час свідчення нового матеріалу вчитель також може використовувати абсолютно різні педагогічні прийоми, але ті, які будуть забезпечувати отримання педагогічних принципів. Отже, одним із таких педагогічних прийомів є створення оповного конспекту. Ще одною формою роботи учнів, як мій гарному турніру, під час видчичного нового матеріалу може бути така робота як складання запитань до тексту. Насправді пояснений вчительним матеріал, прослуханий інколи в трьох випадках, сприймається зовсім інакше, аніж опрацьований самостійно. І не просто перечислений, а вивчити поставити завдання поставити запитання до змісту матеріалу, то учень повинен його проаналізувати, систематизувати, для себе десь узагальнити, тільки тоді мати масфорнує і випрацює запитання до тексту. Прес-конференції. Я намагаю такий мікрофон. Закіння після закінчення школи, учні зможу жити просто при своєму житті. 7 клас теми пісень, добування пісні. Скажіть, будь ласка, чим ця вода пляшка цієї води може нам допомогти в темі добування пісні? Ну, Тому що може тут я... Ок, є. Тонус і заробляє. Насправді є касне. І в мене випала пляжка води. Тонус і слове. Ви ті як не тисне. Якщо він тут є, якщо він є в розчинному вигляді, можливо, ви якось можна довести, що він там є, і добути його. Давайте говоримо клімчину. Можна нагріти? Під тиском, коли ми відкриваємо, тиск зменшується, за... вода не газована. Але навіть якби вона була газована, то віділявся на кисень, то після позитива. Можна нагріти? Можна нагріти. І під час збільшення температури збільшується дифузія. І тисень, таким чином можна добити. Що ж, спробуємо перевірити нашу теорію на практиці. В гарячу воду. Зануримо ємність із водою тонус із ворот. Але перед тим давайте для зручності проведення експерименту обережно перелиємо кругу. Щільно закриваємо і занурюємо гарячу воду, інший кінець газовідвідної трубки, опускаємо в стаканку. В якому сподіваємося, що зможемо зібрати пісню. Цікаво, чи зможемо зібрати, Ну, сподіваємося, що нам все вдасться. Ми і самі переконаємося, і ми ще зможемо переконати у доцільності вживання кисневих коктейлів і в тому, що у воді міститься розчинені кисне. Внесемо желючу скітку, це про задати це питання. Поставивши його передіння, симулює розумову активність. Вони повинні для вирішення цього завдання застосувати знання, які були не лише з хімії, можливо, ще з фізики, можливо, з первознавства, можливо, знання, які вони здобули повсякденно в повсякденному житті. Тобто це демонструє ще якісь їхні практичні навики. Це один бік, зовсім інший бік. Продовж вивчення будь-яких різних дисциплін в школі за певних жителів та сформувати учнів громадянську компетенцію. Ми повинні довести до дитячої свідомості е, багатство української землі, багатство її природи. Можливості використання її ресурсів, в тому числі шляхом використання продуктів, зроблених е, на території України. І крім того, формувати споживчук. У вас на столах стоять пляшки із згаданням дуже А також для тих, в кого не дуже гарний зір і, можливо, дрібним шрифтом написані зроблені надписи на епікетках. Етикетки, які розшифровують води. Завдання для вас. За 2 хвилини придумайте, яким чином можна використати етикетку води як диатичний матерку будь-яких класів. Отже, закінчуємо. І давайте спробуємо підвести маленькі підсумки вашої роботи. Так, так? зупинила, дисоціація, так? Там є раціональні умови, можна. Так, що, так як там є гідрокарбонати, то в втинки слісоль можна змінити. Далі, Ну, докування пісні ми це заказали, так як ця видалась пісні, значить в тенденції можна закритися. Потім ми ще запропонували зв'язатися з якісними реакціями. Можливо, якісь реакції теж така цього, там є на аміне, теж, так? Ну і останнє, що яка у нас екетіка з'явилася, це 11 клас, там є така практична робота, аналіз етикеток. Ну, Привичені їх додати, що добавити. Але, можливо, діти можуть принести будь-яку етикетку, можливо, це так само ну, поговорити, як впливає, наприклад, на організм родини на вода, яка місяць різні соліщі. Я... У вас є ще mm -hmm. Ну Можна, по-перше, саме освіти це сама вода. Ми розглядаємо води, можна, і можна е, в цьому класі розглянути пісні, е, можна розглянути в е, тері метали, не метали, можна розглянути в тері твердість води, е, ці отаки гнузи, можна розглянути в тері середній солі. Е, Масова частка вже повторююсь, подождіть, подождіть. Ну от дивіться, е, одна єдина етикетка і пляшки з водою мінеральної. А виявляється який багато дидактичний матеріал для уроків вивчення хімії у різних класах, у різних темах. Я хочу з вами питатися таким досвідом. Цієї етикетки я взяла для учнів 8 класу завдання скласти всі можливі формули сполуб, які могли входити до складу людей. І я хочу вам сказати, наші діти наскільки не вміють перестуватися взагалі знаннями про те, що написано на етикетці, що це завдання, при тому, що тема класу медичних сполук вони знають дуже добре, вони знають її чудово. Вони вміють писати, формули, вміють писати реакції, тим не менше скласти формули для них виявилося просто робота з етикеткою чимось таким незрозумілим, як до цього політики. Україноставчий компонент ми можемо з вами розвивати не лише споглядаючи на воду чи на інші мінерали. Мені в потрапила книжка, все, що робить нас українці. Один із феноменів українців і нашої української культури прослідковується у писанкарстві. Чому власне, нам не використати на обувці і цю тему? Тим паче, ми пам'ятаємо, що тема, скажімо, білки і у 9 класі, і в 11 класі. вивчається у весняному пору, тоді коли ну, можливо Паска ще щоразу має змінний календар. Тим не менше, це той час, коли ми можемо учням учнів прив'язати і до цього свята. З іншого боку. Яйце є надзвичайно потужною хімічною лабораторією, яку можна використовувати знову ж таки абсолютно на різних групах, в різних класах. Давайте пригадаємо, це і польовильні реакції на якими. Це і яєчна шкаву папу, в якій є карбонати. Це безліч задач, які можна розв'язувати, використовуючи одну єдину хімічну лабораторію, взяту абсолютно із попиту. Спробуємо працюючи в групах розв'язати наступні задачі. Це завдання вашої групи, це завдання вашої групи. Це завдання вашої групи. В процесі в тому я кожна група буде презентувати своє завдання, решта групи ознайомляться із завданням, і, завдання, і способами, в який група його вирішила. Отже, прошу. Як можна використати куряче яйця в хімічному системі? Куряче яйце в хімічному експерименті можна використовувати при вивченні таких тем, як Це були якісні реакції на півок. Якісні реакції на карбонати, коли вивчають властивості білків денакурація, потім хімічні властивості солей, зокрема взаємодія з кислотами карбонами, також добування вуглекислого газу та вивчення його властивостей і термічний розклад карбонату. Для іншої людини було завдання, використовуючи інтернет-ресурси, знайдіть відомості про добову норму кальцію для дитини і розрахуйте масу перететної шкаргунти, яку необхідно з'їсти, щоб забезпечити цю потребу. Ну, мається на увазі, якщо відсутні альтернативні джерела надходження кальцію в організмі. Прошу. Ми розрахували, що масова частка кальцію з полуці кальція 3 становить 40%. Для дитини від 1 до 10 років норма доборова потреби кальцію складає 0,8 грама. Використовуючи інформацію, Цю ми одержали, що нам потрібно 2 грами кальцій карбонату в організмі для того, щоб забезпечити потребу добову цієї філоелементу. Я хочу зауважити дане завдання, використовуючи інтернет-ресурси, яких знайдіть відданості, воно формує учнів не лише вміння розв'язувати Задач, але правильно користуватися інтернет ресурсом Одним із завдань вчителя є спрямувати інформаційну комунікативну компетенцію учнів. Ми знаємо, що учні відрозно володіють комп'ютером, вони е, добре орієнтуються в пошукових системах, вони знаходяться постійно в соціальних мережах, тим не менше не повинні спрямувати і коригувати їхню роботу в інтернет, спрямувати їх практику на рису. Тому як один з варіантів під час уроку це не заборонено, це не дозволено, це доцільно інтернет. Буває спрямувати в учнів, тим не менше, якщо це повідомить відчиням, як це сприймається учнями? Прослухав. Якщо учні знайдуться самі, при тому обговорюється в групі, а дещо виключений здивування, то сподіваємося, що вони. За змістом, так і за формами роботи. І наступну форму роботи в яку я вам хочу запропонувати, доцільність застосування саме такої форми роботи, давайте ми обговорюємося того, як ви спробуєте виконати завдання, які я для вас роздам. үші Встигли в якості учнів повторити способи добування і оксидів, і кислот, і солей, проаналізувати ту роботу, яку зробили ваші попередники, доповнити своїми ідеями і таким чином за дві хвилини встигли повторити і обговорити три теми. Mm -hmm. Можливо, у вас є якісь враження стосовно своєї роботи. Mm -hmm. Тоді я вам дякую за роботу і прошу закріпити результати на душці. Лен вчителя хімії і формування навиків розв'язаних на різних задач. У її словах в підтверджують аналіз результатів знову за попередні роки. Отже, перед вами завдання та відсоток учень, які впоралися з цим завданням, обчислить об'єм бурьми масою кіно. Колеги, це задача дію, яка абсолютно не повинна викликати якихось проблем зручні. Тим тобто, не менше, правильно відповідати лише 39% порівняно відправлення 70%. Тобто насправді є проблеми у формуванні навиків, і зв'язано на способи зв'язаних завдання. Це відкриті завдання, це завдання дивергентного характеру, і полягають вони в студії. я вам роздаю завдання. Для кожної групи це окреме завдання. Після його виконання ви поділитеся із рештою учасників. Способу, яким ви його вирішити. Отже, для першої групи нам було запропонуване завдання не розв'язати задачу, а скласти схему розв'язання задачі, алгоритм. На мою думку, якщо діти аналізують самостійну послідовність розв'язування задачі, це дозволяє їм в майбутньому надзвичайно швидко виконувати такі одноманітні операції як розв'язання стандартних задач. Отже, Задачу, яку ви зможете використовувати для одночасної роботи різних груп в класі під час уроку. Водночас ця задача абсолютно на один алгоритм розв'язку, з іншого боку, вона має практичне застосування і наближення до життя, а з іншого боку, це зовсім інші розрахунки, які ви душі потім зможуть опинятися, як варіант роботи груп над різними завданнями цієї те. Використання інформаційно-комунікативних технологій на уроках. Сучасні учні не являються до життя без знаку, члан телефонів, різних гаджетів. Зрозуміло, ми на руках також і повинні використовувати. Але я звертаюся до початку нашого з вами заняття і, до принципу доцільності. Все повинно бути доцільно. Скажімо, я не підтримую ідею використання презентації з початку і до кінця уроку у мігнути слайдшому. Це не несе ані якоїсь інформації, ані стимулює учнів. До активності на оглядачі чи не стимулює їхню пізнавальну діяльність. Натомість, я вважаю, доречним використання живих презентацій, про що йдемо, я вам спробувати. Я звернуся до свого углу, на якому я розмістила щойно створену живу презентацію, аби знайомити вас з такою інформацією. Чим простішим, цікавішим і зрозумілішим видається урок учням, тим більше часу на його підготовку затрати вчитель. Змоделюємо урок, зобразимо три містилища для основних компонентів уроку. Знання. Здобуваючи знання, пишемо, читаємо, розповідаємо, розв'язуємо, пояснюємо, опрацьовуємо теоретичний матеріал. Діяльність основний спосіб набуття учнями компетенцій. Розв'язуємо, аналізуємо, систематизуємо, порівнюємо, досліджуємо на практиці, проводимо лабораторні роботи. Основна умова діяльність взаємодія. Дає можливість обмінятися досвідом, закріпити його. Навряд чи існують прийоми педагогічної техніки, які є носіями лише одного із зображених тут кольорів. Та воно й добре. Чим барвистіший урок, тим яскравіший результат. Головне пам'ятати про реалізацію всіх основних принципів навчання. Якщо говорити про вже презентацію і її перегляд, будь вдома. Може відкритий, навіть коли він був присутній на уроці, але не це буде це зрозуміє. Він може її прослуховувати стільки разів, скільки йому це потрібно. Адже на кожен не під час року може підняти руку і сказати, будь ласка, доясні, мені ще раз, він не зрозуміє. Він може зупиняти цю живу презентацію в той момент, коли він э, відчув, що йому ще раз потрібен якийсь фрагмент, фрагмент процедуру. Іншими словами, це живий посібник, живий голос учителя, живе пояснення вчителя, яке було в школі. Зрозуміло, що на уроці не доцільно показувати цю живу презентацію. Для чого? На уроці є вчитель, є трейда, є дошка, вчитель може пояснити. Але викинувши на блог е, такі живі презентації, вчитель може допомогти, допомогти учням опанувати свій страх перед розв'язуванням задач і навчити їх це робити. Ага. Контроль знань учнів. Коли ми заходимо в... І починаємо опитувати учнів. Традиційне, діти, хто знає, і мені тут споротить. От ми можемо закритими очима, точно сказати, хто підняв руку, а хто не підняв. Із тих, хто підняв, хто знає, а хто не знає. Із тих, хто не підняв руку, хто не підняв, бо не знає, а хто знає, але просто не підняв, тому що соромиться чи якісь є інші причини. То тоді виникає питання, для чого ми це робимо? знаємо. Тобто ми просто тратимо час. Е, знову ж таки, учень, який буде відповідати, бо підняв руку і вчитель його запитав, е, крім вчителя, йому фактично ніхто інший слухати не буде в цей час. Тобто таке опитування, воно є неодоцільним і недоречним. Є інші форми, одну із яких я вам зараз запитую. У вас на словах приміщення чергу і задання паперці. Учні знають і вони звикли, Вони не можуть не піднімати жодного папірця. Тобто, якщо вони знають, вони піднімають зелену папірець. Якщо вони не знають, вони піднімають червону папереції. Вони піднімати вони не можуть. Давайте спробуємо. Я поставлю вам кілька запитань. Питання перше. Тривіальна назва купив фіпату тендерні Ви зобов'язані були піднімати червоний папірець чи до зеленого папірець. З іншого боку, ви не могли, не знаючи, підняти зелений папірець, бо ви розуміли, що вас можуть запитати. Є ще третій момент. Той учень, який цілий урок піднімає червоний папірець, я більше, чим впевнений, що на наступний урок він щось ставлю речи, оскільки він не зможе і на наступний урок постійно піднімати червоний папірець бо буде себе дискомфортно нічого. Зрештою, підходячи до кінця уроку, ми повинні взагалі систематизувати, зробити це. Я не буду наполягати і нав'язуванні вам своїх форму роботи е, в кінці уроку, і не менше запропоную вам скласти синкам, яким повинен бути урок. От я сподіваюся, вам момент творчості вдався, yeah. Урок цілісний, продуктивний, досліджує, навчає, розвиває, забезпечує формування компетенцій і урок займається. Сьогодні на уроці ви всі діяли досить продуктивно. І я пам'ятаю про привабливу цілі, яку я вам поставила на початку нашого заняття. Вважаю, що ви всі були надзвичайно активними, допомогли мені ось це дякую. І я буду дуже рада, якщо ви скористаєтесь тими матеріалами, які у вашій професійній діяльності, які я вам залишу, подарунки і назвати про себе. Освіта це не лише навчання. На мою думку, навчання. Це лише процес здобування знань, а освіта це загальний розвиток. Взагалі я люблю слово освіта, так як воно звучить українською мовою. Освіта від освітлювати, освічувати дитину середини. І пам'ятаємо, що ми всі з вами займося освітяни. От тобто ті, хто освічують. Я вам бажаю бути освітяними. Дякую.